Свята Євангелія від Івана. Бог Слово. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, а Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перший, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Іван Хреститель і його свідчення про Ісуса. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священиків та левитів, щоб спитали його, хто ти такий. І він визнав і не зрікся, а визнав: я не Христос. І запитали його, а хто ж, чи Ілля? І відказує: ні. Чи пророк? І дав відповідь: ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас, що ти кажеш про себе самого?
Відказав: Я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому: Для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк? Відповів їм Іван, промовляючи: Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття його я негідний. Це в Віфанії діялося на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Як Іван Хреститель пізнав Христа. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я: за мною йде муж, що передо мною він був, бо був перший, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів: над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив, і засвідчив, що він Божий Син. Перші учні Ісуса. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: Ото Агнець Божий. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: Чого ви шукаєте? А вони відказали йому: Равві, перекладене це визначає учителю, де ти живеш? Він говорить до них: Ходіть і побачте. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої, а один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: Знайшли ми Месію, що визначає Христос.
І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля. Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: Іди за мною. А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі є пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: Прийди та побач. Ісус, огледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про, про нього: Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл: Звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Відповів йому Нафанаїл: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів і до нього сказав: Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш. І він каже йому: По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. Весілля в Кані Галілейській, а третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: Не мають вина. Ісус же відказує їй: Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: Зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: Наповніть водою посудини. І їх поналивали вщерть. І він каже до них: Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки вино, знали ж слуги, що вони наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг.
Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні Його. Очищення храму. Після цього відправився він сам і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи, і сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового. Тоді учні його згадали, що написано: ревність додому твого з'їдає мене. І обізвались юдеї і сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: сорок шість літ будували цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його імення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Розмова Ісуса з Никодимом. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. А Ісус відповів і до нього сказав: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав: як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Іванове свідоцтво про Ісуса. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Еноні, поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди й хрестились, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений, і зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про Якова ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть. Іван відповів і сказав: людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться.
Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручину, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто приходить із землі, то той земний і говорить по-земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтва його не приймає ніхто. Хто ж приймає свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий, бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо духа дає Бог без міри. Отець любить сина і дав усе в його руки. Хто вірує в сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.